Якщо ми говоримо про <laughs> препарати ріпак, перше, що приходить в голову, це, звичайно, карамба турбо. Це дуже крутий препарат, це фунгіцид-рострегулятор, який супербезпечний, в якого дуже крута формуляція, ну, бо це басфовські формуляції. От. І як виростити в сучасних умовах нормальний ріпак без карамби? Та ніяк, та й не треба пробувати взагалі. Там логіка яка, що 100 грам карамби на один листочок. І, відповідно, в тебе наросло два листочка, пішов, додав 200 грам. Вспіло нарости 4 листочка, красавчик, повезло, пішов, додав 400 грам карамби. Тобто це ось препарат, завдяки якому тепер ріпак можна сіяти в липні, да, отримувати сходи в липні, в серпні і спокійно дотягувати його до кінця вегетації в будь-якому регіоні. Тому карамба просто номер один, фунгіцид, рострегулятор, 100 грам на листочок, будь ласка, користуйтесь.